А коли стало питання сьогодні миру, то вони кажуть, ми землю віддавати не будемо. Тобто, що значить ви не будете віддавати? Ви ж її продали. І коли стало питання про множинне громадянство, а саме, щоб ті, хто може викупити землю, за яку вже все проголосовано і всі закони прийняті, і зараз ці почнуть приїжджати і купляти, тому що в них громадянство буде і Ізраїля, там, і Німеччини, і ще якесь, і українське може бути. І вони таким чином мають уже права на цю землю. Тобто виходить так, що коли ви це все спланували, віддати землю, продати українську землю через схеми заведення сюди іноземців, типа українців, потім які стануть українцями, то все було класно, не потрібно було ніяких референдумів. Сьогодні давайте вже референдум. Ну, класна тема, е, класна. І що саме цікаво, що європейці сьогодні, як я кажу, перелякані до крику.